Дуба ніч. З буде крутий день. З лампу і мама нас відвезуть на козанку. Потім ми поїдемо до бабусі. От у ту ніч, 24 лютого, українці забули про сни. Їх серця були сповнені болем, а очі не бачили правильного Що шляху. Що? Але ми зможемо піти додому. Жоден українець не залишиться без допомоги. Можливо. Відбудувати Україну за будь-яких умов. Сила надії це незламний фундамент сутності кожного українця. Сім'я це тепло і світло, де ти любиш і віриш. Матролюкс.